Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Народна депутатка Юлія Тимошенко опинилася в центрі уваги після розслідування журналістів про її відпочинок у Дубаї в розпал війни, розпочатої Росією в Україні. Так у мережі активно обговорюють шикарне життя лідерки «Батьківщини». Водночас сама вона, ймовірно, ще й зараз знаходиться за кордоном. Про це повідомив журналіст Михайло Ткач, посилаючись на джерела. Він заявив, що матеріал «Батальйон Дубай» застав Юлію Тимошенко за кордоном. Зараз вона терміново повертається в країну. В оточенні ж мозковий штурм стосовно можливої реакції на матеріал. Юлія Володимирівна у своє виправдання вирішила вийти в ефір та показати, що знаходиться в столиці, але і цього разу не вийшло. У соцмережах звернули увагу на те, що політикиня під час прямих ефірів уже могла перебувати на відпочинку в О А Е. На кадрах з її включень помітили двері з готелю та пальму. Так у мережі активно почали поширювати скріншот з запису. Тимошенко вийшла в прямий ефір з Дубаю, але щоб довести всім, що вона в Києві і змерзла, одягла пальто. Але щось пішло не за планом, і ручка дверей готелю, яка відкривається карточкою, все спалила. Далі ж очільниця «Батьківщини» написала сповнений гнівом пост, де закликала любих українців не вестися на нібито маніпуляції Ткача. Вона туди і Тищенко приписала, і шейхів, і колишнього піарника Чаплигу. Та водночас цікаво те, що чомусь цього поста у Фейсбуці вже немає. Напевно, зник так само швидко і таємно, як і вона з України. Соцмережі тим часом вибухнули жартами з цього приводу. Зокрема, українці замислюються, а коли ж нардепка організує зустрічі з громадянами України в Дубаї, згадуючи депутата В Р від партії «Слуга народу» Миколу Тищенка, який заявив, що в розпал війни вирушив до Бангкока на зустріч з українською громадою. Також, що очевидно, мережу хвилює, на яких підставах Тимошенко виїхала з України, адже відпочинок у Дубаї не схожий на службове відрядження. Тимошенко зараз на фронті боротьби з бедуїнами, йдеться в одному із коментарів. А в одному з коментарів йдеться, що незабаром лідерка «Батьківщини» знову з'явиться на екранах телевізорів та литиме крокодилячі сльози через долю України, але про поїздку в Дубай в розпал війни не згадає. Нагадаємо, Юлія Тимошенко уже кілька разів з початку війни, в тому числі і на новорічні свята, разом з чоловіком відпочивала у Дубаї. Окрім того, родина Тимошенко тут мешкає на постійній основі. Літає Тимошенко і в інші країни. Наприклад, коли Тимошенко перебувала з робочим візитом у Відні, там було помічено її зятя Артура Чечоткіна. Та втім, зауважимо, уже напередодні ввечері уряд схвалив постанову, яка забороняє на час війни виїзд чиновників за кордон без поважних причин. Постанову ухвалено на виконання рішення Ер Ен Бе О, про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Народні депутати, урядовці, представники місцевої влади, прокуратури, судді та багато інших посадовців можуть перетинати державний кордон на підставі службового відрядження. Виїхати за кордон для переговорів, для лікування, для догляду за неповнолітніми дітьми можна, кататися на відпочинок – ні. На жаль, є ті, хто навіть під час війни не зрозумів цих базових речей. Тому було рішення Ер Ен Бе О, був відповідний указ президента України і тепер є відповідна постанова Кабміну, підсумував Шмигаль. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.